Вандали розбили зупинку на вулиці Юрія Кондратюка. Вибита скляна секція. Частинки скла ще подекуди лежать на землі. Страждає ця зупинка від рук зловмисників вже не вперше. Минулоріч вона теж була понівечена. Зупинка 108-го маршруту. Тут, кажуть місцеві, кілька років тому встановили нове місце очікування громадського транспорту. Проте не всі це цінують.
Люди не всі розуміють, що це для них зроблено, і що краще, і що вітер не задуває.
Вандали познущалися над зупинкою 11 березня, проте люди навіть не здивовані такій ситуації.
Даже удивительно було, що вона не повреждена була. А та, що нижче, її зразу. Ні скамейки немає, ні те саме зразу. А ця трошки задержалася. А цю, правда, описували.
Ну, если она стоит на отшибе, естественно, ее будет разбивать, размалевывать.
На відновлення зупинки треба буде витратити близько 10 тисяч гривень, кажуть комунальники.
В минулому році десь ми в районі 12 скляних стінок відновили, а в цьому році це перший випадок. На даний час ми відновлювати її не плануємо, так як процедура закупівлі скляної стінки – це довга процедура.
Проте це не єдині проблеми з зупинками. Вандали постійно знущаються над комунальним майном.
Частіше викрадаються електроустаткування на зупинках, там LED-освітлення, тому зараз було прийнято таке рішення більше. Змінили концепцію встановлення з LED-ламп на LED-стрічку.
Наразі поліція вже розшукує вандалів.
Зараз поліцейські встановлюють обставини, за яких було пошкоджена саме ця зупинка, осіб, які можуть бути причетні, також свідків і очевидців вказаної події. Зараз триває перевірка. Правоохоронці переглядають камери з відеоспостереження, які б могли зафіксувати чи порушення, чи осіб, які там знаходилися, чи причетні до цієї події.
Якщо вандалів знайдуть у судовому процесі, з них будуть стягувати кошти за ремонт зупинки. Анастасія Шуляк, Юрій Даницький, Павло Черненко, Дніпро ТВ. Звичайний дев'ятиповерховий будинок на набережній Перемоги. Тут голова ОСББ вирішив вимкнути ліфт та світло у всіх під'їздах. Пані Ліні довелося з дев'ятого поверху спускатися пішки.
Мне надо было к врачу.
Проверить легкие. И вот надо было по этим этажам ходить, и еле дошла. Мне уже, например, 83 года. И вот это я должна ходить, бегать, ему кланяться. И он хозяин, а мы нет. Свои условия выдвигает, которые нам неприемлемые.
За словами мешканців, неприємна ситуація склалася через підняття тарифу за утримання будинку. З 5 гривень за квадратний метр голова ОСББ запропонував платити 9,60, та жителі вважають це необ'єктивно завищеною ціною.
99% проголосовали против повышения тарифов, и было принято такое решение против повышения до конца войны.
Натомість голова ОСББ і відключив ліфти та світло в усіх під'їздах.
Сейчас военное время. Ну, мало ли, какая может случиться ситуация. Объявление тревоги, попадание ракеты куда-то возле дома, не дай бог в дом. И в этой ситуации жильцы были лишены возможности воспользоваться лифтами и отсутствие освещения.
У заручниках опинилося більше 3 сотень квартир. Людям похилого віку, мешканцям з високих поверхів та з дітьми було вкрай важко. Тож рішення приймати треба було негайно.
В итоге, ну, мы вынуждены были проголосовать и пойти на его условия, потому что, ну, жить без лифта, без света.
Проте ця ситуація не єдина. За словами жителів, голова ОСББ зачинив на замки підвали та взагалі не турбувався утриманням будинку.
Самовольно себе сам потом в своем чате об этом написал, что зарплату я себе все равно поднимаю. Вот, на сколько-то там тысяч, ну, значит, чуть ли не в половину.
Нам вдалося додзвонитися до голови ОСББ Володимира, аби дізнатися, що провокувало таку поведінку.
Я не хочу цим займатися.
Тобто ви вже не хочете бути головою правління?
Ні, звісно. І ті жителі, котрі вас визивали, вони це прекрасно знають. І їм було сказано, щоб вони шукали мені заміну.
Як пояснив Володимир, підняття тарифу було головною умовою, аби залишитися на посаді. Інакше він не хоче далі виконувати обов'язки.
Вони не можуть знайти мені заміну, і про це я вже кажу десь 6 місяців.
Будь-які дії голови правління є законними, якщо вони регламентовані статутом або прийняті на загальних зборах чи зборах правління, кажуть у департаменті з питань самоорганізації населення.
Однак, якщо голова правління не має жодної підстави, наприклад, рішення загальних зборів, рішення правління, якщо його дії не регламентовані статутом, то, звісно ж, такі дії є неправомірними, тому що мешканці сплачують за отримані послуги, і вони мають повне право отримувати їх в належній якості, в належному стані і можуть звернутися до суду якщо буде відключення.
У разі, якщо мешканці не мають альтернативи голові ОСББ, рішення теж є.
Або будинок може ліквідувати ОСББ, перейти до комунального міського управління. Будинок може найняти приватного управителя за договором, або найкращий варіант – це знайти ту людину, яка зможе взяти на себе такі функції, обов'язки голови правління.
Мешканці будинку кажуть, хочуть лише одного, аби все було за правилами та законом. Тож все ж вимушені шукати заміну голові ОСББ. Анастасія Шуляк, Павло Черненко, дніпро ТВ.
Це майбутнє харчування усього людства. Це ланчбургер, який об'єднує у себе всі переваги існуючих фастфудів і усуває усі недоліки тих же самих фастфудів.
Микола Мальченко – переселенець з Донеччини. За 3 місяці до повномасштабного вторгнення чоловік відкрив бізнес у рідному Слов'янську. Але справу його життя та житло чоловіка зруйнували плани російських окупантів.
За 3 місяці вже вийшов на беззбитковість. От. І в квітні там все руйнувалося, 7 кілометрів від Слов'янська були бойові дії. <clears throat> Я вирішив у Дніпро переїхати.
Довелося починати все заново вже у Дніпрі. Зараз у Миколи працюють дві переселенки з Лисичанська та Харківщини. Він навчив їх готувати свою фірмову страву.
З'явився час, я вирішив це зробити з цього бізнес. І цей бізнес зайшов, і у цього бізнесу є великий потенціал. І це світовий проєкт. Він має вийти за межі міста Дніпра і навіть України, тому що такого проєкту у світі немає.
Технологія приготування ланчбургерів та обладнання, на якому їх виготовляють – це ідея самого Миколи.
Ланчбургер складається із двох виготовлених коржів, накладаються різні страви, соуси, овочі, і швидкоруч запікається в велику таку тарілку хлібну.
Аби відкрити бізнес, Микола подав заявки на декілька грантів, отримав гроші, орендував приміщення та придбав обладнання. І він такий у Дніпрі не один. В межах державної програми релокації до міста переїхали 56 підприємців, 14 вже відновили свою виробничу діяльність. Чимало підприємців релокували бізнес власним коштом.
Після того, як ми вже прийняли цю програму, є певне фінансування з міського бюджету, ми почали системну цю роботу підтягувати, так би мовити, до себе підприємців. І вже з жовтня місяця поточного минулого року ми впровадили такий грантовий Потужний проєкт Дніпро and Relocate, який зосередив собі і консультування, і практичні навчання.
У планах Миколи відкрити ще 5 ланчбургерних. Він вірить, що дніпряни та гості міста високо оцінять його ексклюзивну страву.
П'ята ранку, на вулиці мінус 15, ми виїжджаємо до міста Оріхів. Проїхали рівно 0 метрів і вже дуже цікаво. В Дніпрі пролунало два вибухи.
Місії Save Animals Ukraine з порятунку тварин з прифронтових територій відбуваються щотижня за будь-яких умов та обставин. Волонтери знають, без них звірята просто не матимуть шансу на життя.
Це важко, тому що дуже багато тварин. Ми здійснюємо щотижня ці поїздки. Світ в кінці тунелю – це люди, які нам допомагають, які беруть тварин у свої сім'ї.
Мінімум 10, а буває півсотні. Стільки котів та собак рятують волонтери за один виїзд. Налякані, голодні, хворі. Вони раптом отримують шанс на життя.
Ну і тоді давайте про історії, такі щасливі історії. Як часто вдається тут прилаштувати, яка подальша доля вивезених тварин?
Починали ми з того, що прилаштовували в притулки в Дніпрі, після цього в притулки в області, після цього в притулки в центральній частині України, після цього в західній частині України. А тепер вже розглядаємо можливість переправлення тварин за кордон для прилаштування в сім'ї.
Це тому, що вже нема місця просто куди прилаштовувати?
Так, звісно, вже немає місця і знову ж таки кінцева мета – це все одно прилаштування саме в сім'ю для того, щоб її любили і оберігали.
Одна з місій порятунку відбувалась в Оріхові. Місто через постійні обстріли зруйноване на 70%, але в ньому ще залишається життя.
Просто із ніоткуда раз і появилося цуценятко. А тут, як бачите, ось, подивіться, тут прильот за прильотом, тут повигоряло вже по 10 разів усе. Оце порозкривало, прямо те саме. Оце тут все хазяйство у людей було, це ж все вигорівше. І оце ж в таких условіях, що треба оцій красавиці
Дівчинка маленька.
знайти сім'ю хорошу.
Будинок зруйнований прильотом кабу, повна самотність, відсутність їжі. Здавалось, малеча приречена. Але сталося диво. Цуценя вивезли до Дніпра, ба більше. Песика побачила у соцмережі дніпровська родина і відразу вирішила забрати його до себе.
Дуже довго ми сперечалися, як її назвати. Те, що я предлагала, їм не підійшло, а тоді чому ні? Лакі.
Поводиться Лакі відповідно віку. Грає, із задоволенням їсть і, звісно, трохи бешкетує.
Вона дуже активна. Ну, як бачите, вона дуже активна, шкода страшна. Ми все поховали, коври познімали, все, все заховали. <laughs> Гризе, все підряд гризе, все. Ми їй накупили кісточок, іграшок у неї багато, але все одно гризе. А чого боятися? Хіба в породі щастя?
А такі безпородні, <laughs> вони, мабуть, самі розумні. <laughs> Самі розумні, активні.
Історія Лакі з щасливим фіналом. Любляча родина, іграшки, власний садок для ігор і досхочу харчів. Але ще чимало чотирилапих чекають на свій другий шанс. Зайдіть на сторінку Save Animals Ukraine, подаруйте врятованій тварині дім. Світлана Астахова, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.